Щось. А, ні. Щось у мене сьогодні не виходить.
Давай разом. Глибокий вдих.
Мені важко і мелодію пам'ятати, і українські слова.
Встань. Тобі потрібно навчитися дихати діафрагмою. Давай зараз тільки слова без музики, а потім музику підключимо. Росте.
Як ти міг зрадити мене вагітну? Катрін, це не те, що ти неправильно все зрозуміла. Це педагог по сольфеджіо. Я бачу, якого розміру в неї сольфеджіо. Це репетитор по співам. Та мені все одно, з ким ти мені зраджуєш. Я не зраджую, я готую сюрприз. Вітаю, сюрприз вдався.
Росте липа у мами на городі.
Стара, стара, а кожен рік цвіте. Я хотів мамі день народження пісню подарувати. Правда? Так, я ж кажу, це педагог по сольфеджіо, яка мені допомагає з піснею. В мене найкращий чоловік у світі.